Фізкультура – сила, спорт – могила, каже нам народна мудрість, яка ніколи не помиляється. В цьому відео я розкажу не тільки про фізкультуру, а й про всякі різні речі, які я роблю для здоров'я. А їх насправді небагато, і вони всі прості, і всі про них знають. Нічого, коротше, нема ніякого чуда. Значить, перше – це фізичні вправи, друге – це загартовування, третє – то, що я не п'ю і не курю, четверте – намагаюся зберігати вагу сталою, а це 73-74 кг. Потім намагаюся спати більше як 8 годин. І, напевне, все. От і все, користуйтеся на здоров'я, до побачення. Та ні, не до побачення. Значить так, коротко, по фізичних вправах. Роблю тупо базу. Колись з 14 років і десь до 35 я робив всякі викрутаси на турніках, коротше, там перевороти, підвороти, скльопки і так далі. На брусах стояв на руках і на турніку теж, і ходив на руках, і віджимався на руках вертикально, але це все не мало ніякого відношення до здоров'я. Це все було більше похоже на спорт, хоч і не професійний. Щоб було понятно, я трохи серйозно цим займався, навіть займав деякий час, кілька років, призові місця на обласних змаганнях Івано-Франківської області. Ну а тепер для мене важливіше є здоров'я, і тим більше я маю з чим порівняти. Тоді воно хоч і не сильно, але час від часу фактично постійно щось боліло, десь якісь травми, мікротравми, деколи більше травми, там руку зламав, там ще щось. Ну, коротше, не буду довго перечисляти. Це не було корисно для здоров'я. Тепер я роблю тупо базові вправи. Значить, сама краща вправа, яку, якщо б можна було вибрати, робити тільки одну вправу, то я би робив присідання зі штангою, чи хоч без штанги. Але нюанс обов'язково глибокий. Бо оці, що роблять якісь напівприсіди, чи до половини, і дехто навіть вважає, що вони безпечніші, то я вам можу сказати 100%, що вони, дай Бог, щоб не пошкодили. Но вони не є природніми, не є анатомічними, просто декому не вдається присісти глибоко, то треба вирішувати це питання, його можна вирішити. Значить, перше, присідання зі штангою, глибоке, обов'язково. Роблю їх з вагою, у мене така саморобна штанга з брусків від акації, на яку я потім ще можу докладати бліни від гантель. Получається, сама штанга важить 43 кг, і туди я ще можу докладати до 82 кг. Коротше, робоча вага у мене так в середньому, коротше, 65, 70 і до 80. Дальше. Підтягування на турніку. Теж є нюанси, коротко. Прості, звичайні, з ручним прямим хватом. Нічого не міняю взагалі ніколи, ніяк. Так займаюся вже рік.
Вважаю, що тільки так правильно. Ніяке там за голову, перед голову, перед собою і за спиною. Це все красиво, дуже ефектно, але це все шкодить здоров'ю. Віджимання на брусах. Так само, не треба намагатися, так як там рекомендують, робити їх якось дуже рівненько і дуже глибоко. Треба робити так, як зручно. Хочеться нахилитися вперед всім. Треба нахилятися. І тоді це саме безпечна вправа для грудних м'язів і для трицепсів, і сама краща. Зразу хочу сказати, попередити любителів віджимання від підлоги, що віджимання від підлоги теж, дай Бог, щоб не пошкодили. Вони тупо перегружають передню дельту і все, грудні м'язи там працюють неповноцінно, трицепси трохи краще, але так само неповноцінно. Коротше, воно в 100 разів гірше. Якщо би зараз в мене був вибір і не було в мене брусів, то я віджимався просто на кріслах. Ставив два крісла спинками одна до одної і так віджимався. Від землі я тепер не віджимаюся, і слава Богу, що я це поняв. Значить, що далі? Добра така базова вправа – це станова тяга. Але я все-таки роблю румунську тягу, тобто це то саме, але на прямих ногах. Чому роблю румунську, а не станову? Тому що в станові також працюють квадріцепси, які я і так треную в присіданнях, і просто для рівномірного гармонічного розвитку мені просто не вистачає задньої поверхні стегна, що якраз і тренує румунська тяга. Потім що я ще роблю? Дельти. Треную дельти. Дельти треную тільки махами гантелей в сторони, ніяких вертикальних жимів. Вертикальні жими – це красиво виглядає, типу ви як штангіст, але в штангістів хоча б є якась техніка, а просто тупо жати їх силою – це одна шкода для ваших плечей. Коротше, роблю махи з гантелями, все, більше нічого не роблю. Причому в специфічній такій своїй техніці, про яку я ще, можливо, пізніше розкажу. Ну, понятно, що ще треную прес. Прес я вже треную по-різному. Просто основне правило, яке би я так, щоб коротко сказати, це пам'ятати, що ноги піднімають не прес. Прес він згинає тулуб. І тому сильно високо піднімати ноги, ну, не треба прагнути. Це не прес, це зовсім інший м'яз піднімає ноги. Просто коли ми піднімаємо ноги перед собою, то це збільшує навантаження на прес. І так само нема смислу намагатися тримати їх прямо дуже рівно. Ви ж не гімнаст на змаганнях, це мало що міняє. Потім я ще почав стрибати на скакалці. Ну, але це тому, що зараз я більше сижу вдома, менше ходжу, можливо, я би і не стрибав. І взагалі, чесно кажучи, я не розумію, для чого стрибати зі скакалкою, якщо можна то саме робити без скакалки. Ну, якось воно з скакалкою, типа, цікавіше, якесь заняття. Ну, таке. Це я сказав, чесно кажучи, вам, як я тренувався останній рік, які я вправи робив, все, більше я нічого не робив. Але зараз думаю ще почати тренувати трапецію.
Тренувати її я буду на брусах, вверх ногами. Так, тепер я скажу, бо може комусь буде цікаво, як я це роблю, тому що я трохи, ну тобто скільки підходів, скільки повторів, скільки разів в тиждень. Десь останніх півроку я тренуюся так. Одну вправу я роблю раз в тиждень. 4-5 підходів по 5 раз. Можливо, це когось здивує. По 5 разів. Рідко роблю 7. І так кожну вправу, скажімо, присідаю раз в тиждень, 4-5 підходів по 5 раз. Все. В деяких вправах можу робити більше. Наприклад, дельти. Ну, так виходить. Прес можу зробити трошки більше раз, але в основному 5-7 раз. Ну, так як я роблю мало повторів, це не просто так. Я просто роблю з додатковою вагою. Там на брусах, на турніку беру приблизно плюс 10-15, на брусах приблизно плюс 16, 20, 25. Ну, присідаю, кажу, з цією штангою 43 кг, на неї накладаю, я вже сказав скільки. Румунську тягу роблю з тою самою штангою, там 45-82 кг. Махи на дельти десь приблизно 7, 8, 9 кг, я думаю, приблизно. На відео я це все роблю без додаткової ваги. По-перше, я вирішив зробити собі, ну так рекомендується, такі 2-3 розвантажувальні тижні, без ваги, на трохи більшу кількість раз, там роблю, але все одно роблю 7-10 раз, не більше. Які результати це дає? Може, це якесь чудо для когось буде, хтось в таке не вірить, але підтягуючись по 5 разів цілий рік і ні разу я не підтягувався більше, ну, кілька разів, там 7, я все одно можу підтягнутися без ваги 20 раз. Ви скажете, звідки я знаю? Ну, я пробував колись, я відчуваю свої сили. Що ще важливо? Це може навіть найважливіше. Я ніколи не роблю ніякі вправи до відказу, так би мовити. Я не роблю стільки, скільки я можу, там підтягувань. Якщо я можу підтягнутися, скажімо, без ваги 20 раз, то я більше як 10 не підтягуюсь ніколи. Якщо я з вагою 10 кг можу підтягнутися 10 раз, то на тренуванні я ніколи не підтягуюсь навіть 6, тільки по 5. От так. І так само у всіх інших вправах. Я роблю з дуже великим запасом. Це вже давно застаріла теорія, що треба робити до відказу. Ну, може, це десь треба для спорту, може це трошки дасть щось, але воно майже нічого не дає, а здоров'я забирає нормально так. Значить, наступне – загартовування. В загартовуванні я досить опитний.
Я з дитинства дуже хворів бронхітами з 3 років, і так аж до 22, поки мені це все надоїло, і я вирішив загартовуватись, і, будучи людиною такою фанатичною, я без всяких там церемоній не починав літом, я почав на початку зими з обливанням в душі холодною водою десь по 5-10 хвилин зранку і ввечері. І ще плюс я почав одягатися зимою, можна сказати, по-літньому. Тобто туфлі, кросовки, ніяких черевиків, одні тонкі штани, сорочка тонка і тонка літня однослойна куртка, ніякої шапки і ніяких рукавиць. І це було принципово, винятків не було ні одного дня на протязі 3 років. Потім я вже холодною водою перестав обливатися. Ну, забув сказати, що хворіти я абсолютно перестав. Всі ці бронхіти і так далі, грипи і ніякі простудні захворювання я не хворів. І це так тривало десь приблизно 8 років. Хоча обливався я десь 3 роки, а вже отак привик ходити, ну, одягатися дуже легко, то я довше так ходив і десь років 8-10 не хворів ні разу на простудні захворювання. Ну, а потім, коротше, це все так закинув і почав хворіти так, як всі. А тепер, коли ми переїхали сюди в село, то, можливо, по тому поводу, що біля нас є якась, хоч і не глибока, але якась річка, вода в ній все одно холодна, якось там можна намочитися, і я знов почав загартовуватись. І трохи тут почав собі щось думати, і тепер я трошки по-іншому на це дивлюся. Маленьке моє пояснення, як я це розумію. Значить, самі занурювання в холодну воду або обливання холодною водою – це не є справжнє загартовування, а це є холодовий стрес, який теж є корисний. Від цього стресу організм виділяє певні речовини, гормони, які сприяють виздоровленню, якщо ви зараз хворі. Але вони не загартовують в якомусь такому справжньому смислі. Загартовування – це по-нормальному, я там взнавав, це тренування терморегуляції. Терморегуляція якраз яка нам потрібна на повітрі. Там якось тренуються судини, певним чином реагувати на перепади температури. І тому саме загартовування, я вважаю, тепер треба робити на повітрі, і саме таким способом, що треба час від часу, ну, умовно кажучи, мерзнути. Треба так одягатися, щоб було трошки холодно. Не сильно, але трохи. Ну от в той час, коли я ходив зимою одітий по-літньому, з мене сміялися і все питалися, чи мені не холодно, а мені завжди було холодно, тупо холодно. Та, воно холодно, неприємно, але все-таки зато не хворієш. Ну то таке.
Вже хто як хоче мерзнути або хворіти. Тому зараз я загартовуюсь так. По-перше, от коли роблю ці фізичні вправи, завжди на вулиці, завжди роздягнений. По максимуму, як тільки можливо. Якщо вдень це в плавках, а якщо ввечері вже темно, то і без плавок. І так само зараз задумав не тільки займатися без одягу, а й якісь роботи просто на подвір'ї робити побутові з мінімальною кількістю одягу. От подивлюся, як воно буде, бо тому що останні роки я вже хворів так, як всі. Так, про вагу, про те, що я намагаюся зберігати її сталою. На відміну від більшості людей, які думають, як так зробити, щоб не поправитись, я думаю, як так зробити, щоб не похуднути. Якщо коротко, то приблизно у 23 роки я захворів на таку неприємну хворобу, яка дуже сильно шкодить травленню і так само дуже шкодить на нервову систему. Нервова система, можна сказати, деградує, нервова тканина руйнується. Діагнозу правильного мені так і не поставили, перейшов всіх лікарів, толку ніякого. І от спустя 20 років, мені здається, я сам розібрався, користуючись інтернетом і своєю аналітичною аналітикою. І от тепер є якісь надії, що мені стане краще. Не знаю, чи можна сподіватися на повне відновлення, але будемо надіятися. Нервова тканина відновлюється довго, мінімум рік, так що от таке. Їсти мені поки що ще важко. Я не то щоб не маю апетиту, але просто після того, як я поїм, я себе погано почуваю. Якщо я їм небагато, то більш-менш нормально, тобто я не можу багато їжі переварити. Получається, що стільки, скільки я зараз їм, це десь приблизно половина, якщо я з'їм, то мені ще нормально, а остальна половина більше, це вже трохи перегружає мене. Одним словом, їсти мені все ще важко, всякі корисні речовини, білки, жири, вуглеводи засвоюються все ще погано, бо хтось може подумати, як це я так тренуюся, тренуюся, вже 30 років і ніяк не можу натренуватися, накачатися, то білка я їм мало, я всього їм мало, вуглеводи мені їсти легше, вони засвоюються швидше, тому якось підтримувати рівень жиру трошки більш-менш нормальний мені ще якось вдається, а от їсти норму білка мені ніяк не вдається, тому якось так. Можливо, коли я зможу їсти потрібну норму білка для тренування, то може я навіть нарощу трохи м'язів, ну але поки що я не можу. Пишіть, що ви робите для покращення свого здоров'я, якими дієтами ви займаєтесь, якими видами спорту, якою йогою, чи стоїте ви на цвяхах, чи ви вегетаріанець, чи може ви карніворець. Пишіть, якщо ви вважаєте, що я роблю щось неправильно. Напишіть обов'язково, як робити правильно, тобто як робите це ви. Якщо ви робите планку, напишіть, скільки часу і що вам це дає. Поставу можна виправити тоді, якщо вона хоч колись була доброю, правильною.
А якщо вона ніколи такою не була, то це все шарлатанство і вішають лапшу на вуха. А такі випадки, що вона колись була доброю, а потім стала поганою, їх просто дуже-дуже мало, може один на тисячу. Ніякими там згорблюваннями за комп'ютером неможливо спортити поставу. Це все міфи. Так в багатьох є сколіози, кіфози, лордози неправильної форми з дитинства. На жаль, це не виправляється. Це все міфи. Не знаю, для чого я це говорю. Постскриптум. В планці я не стою. Планку не роблю взагалі. І тому в мене така погана постава і слабкі м'язи кора. Скоро почну робити планку і зразу стану як струна.